Так, запис іде. Вітаю, шановні, ви на каналі Посіче, біля мікрофону Ящірка. Зараз у нас... <laughs> Боже, який день, який рік зараз. Зараз у нас без 2 хвилин 10 година ранку. Вибачте за цей голос, дуже втомився усю ніч, буквально з 11 години робив для вас контент по грі Hogwarts Legacy. Так, займає це доволі багато часу. Робив наперед, щоб ви дивились, бо в мене будуть плани. І ще доведеться зробити до середини наступного місяцю контенту із запасом, бо я буду в роз'їздах, а вам щось дивитись потрібно, тому я дуже втомився. Так, і тому що зараз ранок, ви можете чути якісь побочні шуми. Це у мене тут їздить трамвайчик, машини, у мене <laughs> вікна виходять прямо на трамвайні колії разом із перехрестком. Тому можуть бути шуми, я одразу за це вибачаюся, шановні. Так, зараз тут з'явиться справа зверху, у верхньому куту екрану справа. Як воно називається? Бляха, вибачте, дуже спати хочу. Підказочка на плейліст. Там ви зможете знайти попередні серії, деякі з них ми проходили на трансляціях разом із вами. У минулій серії у нас було просто м'ясо, просто якась жесть люта на тюрмі. Звідти ми витягли, до речі, комбінезон, до речі, зараз Гена пише, проснувся. <laughs> Так, ми з ним поспілкувалися, і він вам зробить декілька... Я не знаю, коли виходить цей відос, але зараз 28, 10 годин рівно. 28.08. Так, перепрошую. Комбінезон. Комбінезон я витягнув звідти. І хотів його вдягнути, бо він мені дуже сподобався. Дивіться, як виглядає просто. Ого, секс! І ще один буде про запас. Ще один буде... А давайте, знаєте як? Ми ж можемо його... Усе, що валяється, воно ж може бути цей, скажіть.
Воно може бути заспавнене. Тому ми ось так от його... Ось зараз був трамвайчик, перепрошую за це. Тому ми можемо його ось так розмістити, і наче як він не повинен пропадати. Блін, дуже подобається цей комбінезон. У нас щось замість нього штани. Штани, пожежні штани. Вони добре захищають від зомбі, від укусів. Але все ж таки, мені здається, що стиль у цій грі – це головне. <laughs> Якщо тобі подобається твій персонаж, тоді тебе навряд чи вб'ють. У нас сонливість сильна, треба поспати. Прикольно ось так починати серію, коли у персонажа різні хотілки, так би мовити, так? Перепрошую за російську мову, але так доводиться робити. Телевізор нам, в принципі, більш не потрібен, тому що в нас, як ви пам'ятаєте, на трансляції закінчилися ці дні. <laughs> Ну, в тому смислі, що у тому сенсі, що ці дні в плані, коли в нас іде оця розважальна програма. Так, а патрони. А як мені їх так зробити, щоб пересипати? Хопа! 49. Інші будуть у коробці. 4 коробки, ми поки що до рюкзака їх відправимо, щоб вони нам не заважали. Ось це потрібно також скинути. Електронний дріт, Sugar Pocket, зварювальні електроди залишимо поки що, можуть знадобитися. Болти, насіння, все, що ми налутали на трансляції, усе це потрібно зараз скинути. Я не грав поза трансляцію, не заходив давненько, коли там вона у нас була, 2 дні тому виходить, чи день тому. Я вже чесно, і вибачте, я заплутався вже в днях, місяцях, роках. Що відбувається за вікном, навіть не дуже розумію. Опа, перезаряджання плюс один рівень. Знаєте, що у мене зараз в планах? У мене зараз в планах знову з'їздити у це місце, до тієї тюрми, розвідати там більш детально усе потрібно. І зачистити також потрібно, бо на минулій серії ми їх вбивали усю ніч. Як почалася ніч, десь там о 10-й ми туди приїхали, здається, і до 8-ї ранку ми тупо валили зомбів. Просто їх вбивали. Усю ніч. Тільки там на точці цього не робило, так от не глохне.
Так, всю ніч вбивали і так і не вбили усіх, але більшу частину перевалити все ж таки вдалося. Я думаю, що зараз ми повернемося, бо у нас закінчилися тоді, наскільки я розумію, набої, і через це ми повернулися. У нас скінчились набої, взяли вже в руки сокиру і проти цього натовпу, як в Doom Eternal, просто гамселили цих зомбаків. Боже. Дивіться, а вони що, з тюрми прийшли? А чого їх так багато? А чого вас тут так багато? Вас стільки не було тут. Звідки вони з'явились? Я не пам'ятаю, чи включений у мене спавн, до речі, цих зомбів. Вони, виходить, усі прийшли з території тюрми. Коли я їхав звідти, вони тупо йшли за мною. Зараз будемо повертати їх назад. Бо я ж зачищав територію навколо своєї бази. Вони мені там зовсім не потрібні біля бази, я маю на увазі. Отут ще казали перевірити цю будку, бо тут можуть бути набої та зброя. Давайте це зараз і зробимо, бо тоді ми цього не зробили. Так, що ви? Хлопці та дівчата. Іди на сюди. Я тепер виспався, я тепер наївся, я можу вас скільки завгодно валити. Я, до речі, вранці, коли прокинувся, не поїв. Це дуже погано, тому що... Так, тому що це може впливати на мою вагу. На мою вагу, якщо ми дуже сильно схуднемо, це буде нам в мінус іти. Тут є вимикач, перемикач. О, буде що поїсти. Яблуко та банан. Морозиво. Зараз з'їмо. І з собою возьмемо. Воно навіть якщо розтане, воно не... <laughs> Бля! Сука! Курва, що ж ти робиш? <laughs> Так, шановні, таких моментів у грі буде достатньо, бо, як ви бачите, тут зомбі. І усі, хто полюбляв під мене засинати на моїх стрімах, тому що вони вночі, у мене для вас погані новини. <laughs> Більше буде Project Zomboid на каналі, більше стрімів із ним.
Тому, власне, засинати не дуже вийде, бо будуть отакі моменти, коли я буду кричати і все в такому дусі. Я не бачу тут... Ага. Там дійсно немає перемикача всередині? Бо я щось не бачу його. Немає. Так, ну і зброї тут також немає, як мені обіцяли. Добре, тоді поїдемо безпосередньо у саму тюрму. Не знаю, чи є нам щось... Є якийсь сенс залізати безпосередньо на територію, там, де у нас... Ось, блядь, вот воно! <laughs> Ось воно все! Ось воно! Ось воно, мать його так! І ще всередині там така сама гора. Йо-майо, це просто жесть. Як я це зробив без коктейлів Молотова, без гранат, без нічого саморобних, взагалі без нічого. Усе сам. Усе я це сам зробив. Бляха. Це якась фантастика просто. Ось сюди не знаю, чи є якийсь сенс заходити. Приїхали ми сюди з двоствольним дробовиком, що було не дуже доречно, бо він усього лише два набої і постійно потрібно було перезаряджати. Ключ від дому. Ліхтар. Ха! Ліхтарик. Йой, скільки ж вас там іще всередині? Ой, у мене тут глухий кут вийде, якщо я... І вже виходить. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Куди я себе загнав? Ой-ой-ой-ой-ой! Бляха! Бляха! Ні! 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 Ні, суки, блядь, відпустіть мене!
Ось так за 15 хвилин, коли сідаєте грати у Project Zomboid, коли вам хочеться спати, ви можете вмерти за 15 хвилин. І ще гра вас буде тролити. Тому що у нас у статистиці, так, з'явиться напис «Мрець. Високий ризик стати щурячою їжею». Дуже смішно, твою мать! Жесть. А що робити? Потрібно закінчувати на цьому серію. Ми померли, бо це історія нашої смерті.